Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Перш ніж почати розгляд чергової цікавої партії, я повинен відзначити, що багато з вас пишуть коментарі приблизно такого змісту, де можна побачити турнірну таблицю шахової олімпіади, яке поточне турнірне становище жіночої та чоловічої збірних України, де можна подивитись онлайн-трансляцію Олімпійських ігор. Відповідаючи на цей запит, я навів основні посилання в описі під цим відео та в закріпленому коментарі, перейшовши по яким ви зможете побачити як живу картинку онлайн-трансляції, так і текстові трансляції партії. Також зможете прослідкувати за ходом турнірної боротьби, побачити очкові здобутки збірних України та інших команд. Отже, переходьте за посиланнями в описі під відео і закріпленому коментарі. А тепер переходимо до партії. Аналізуючи поєдинки українських шахістів, я спіймав себе на думці, що з усіх п'яти гросмейстерів, які нині представляють Україну на Всесвітній шаховій олімпіаді, ми з вами ще не дивились партії львівського гросмейстера, чинного чемпіона України та чемпіона Європи у командному заліку Андрія Волокитіна. Але сьомий тур шахової олімпіади, в якому Україна протистояла збірній Греції, подарував мені таку можливість розглянути партію за участю Андрія Волокитіна. Це дуже красивий поєдинок з ефектною комбінацією в кінці. Білими грав саме наш український гросмейстер, чорними – суперник з Греції Ніколас Теодору. Поєдинок відбувся на другій дошці. Отже, Е чотири грає Волокитін, С п'ять – сицилійський захист, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Суперники розіграли популярний варіант Россолімо. До речі, гросмейстер Ніколас Россолімо, ім'ям якого названий цей варіант, має грецькі корені, а народився у Києві. Ось такий цікавий нюанс у матчі України проти Греції. Е шість грає суперник Волокитіна, взяття на С шість, Д три, ферзь С сім, два нулі, кінь Е сім. І тут український гросмейстер ставить пішака на аш чотири. Вперше цей хід зробив американець Каруана проти Магнуса Карлсена в одному з інтернет-турнірів у дві тисячі двадцятому році. Чемпіон світу тут відразу поставив пішака на Е п'ять, але суперник Волокитіна зіграв скромніше – Д шість, аш п'ять, аш шість, кінь Б Д два, Ж п'ять грають чорні.
Волокитін на проході не бере, а ставить пішака на е п'ять, тимчасово жертвуючи його та захоплюючи простір в центрі. Де Е, тура е один. Чорні не мають змоги врятувати цього пішака. Після еф шість буде подвійний удар кінь е чотири з ще гіршими наслідками для чорних. Тому Теодору зіграв слон же сім, і після кінь це чотири пішов слон а шість. Волокитін забрав пішака, відіграючи матеріал, тура де вісім, слон де два і тура де п'ять. Слон а п'ять, нападаючи на ферзя, то відходить слон це три, захист коня. два нулі і ферзь же чотири. Тут грецький гросмейстер вирішив розмінятися на це чотири, забрав на це три і зіграв тура еф п'ять. Тура а б один. Волокитін захоплює відкриту вертикаль і після ферзь це сім грає ферзь же три, пропонуючи розмін ферзів. Позиція після розміну ферзів на користь білих. Загроза тура б сім дуже сильна. Пішакові слабкості на ферзовому фланзі відчутні. Тому грецький шахіст не погоджується на розмін, перекриваючи діагональ турою. Ферзь е три, нападаючи на пішака. Тура еф п'ять грає Теодору і ферзь же три. Українець хоче з'ясувати наміри суперника, чи погодиться він на нічию повторенням ходів. Теодору грає тура еф чотири. Після ферзь е три знову захищає пішака. Як ми бачимо, грецький гросмейстер не проти нічиєї, але Волокитін, вважаючи себе фаворитом в цій парі, все ж таки рейтинг його значно вищий за рейтинг суперника, відмовляється від нічиєї і грає тура б три. Він грає лише на перемогу. Тура де вісім грають чорні, тура е б один, загроза тура б сім. Кінь де п'ять, ферзь відходить, ферзь е сім. І в цій позиції Волокитін міг зіграти тура б сім, але після тура де сім розмін же три, захищаючи поле еф чотири, більше рівності білі не мали. Але в гонитві за перемогою український шахіст грає кінь е три, і розмін коней виявляється на користь чорних. Після взяття ферзь е три, ферзь еф шість, це чотири і тура де чотири. Чорні концентрують свої важкі фігури на королівському фланзі та в центрі. Білі ж зробили ставку на вторгнення по вертикалі Б. Шах дає Волокитін, король же сім. Загроза чорних очевидна – зіграти тура де еф чотири і напасти тричі на пішака еф два. Якщо він просунеться вперед, то зіграти же чотири, відкриваючи лінії. Тому ходом же три українець захищає поле еф чотири. Тура е п'ять, ферзь де два і же чотири. Пішак білих, який в дебюті рвонув вперед і зафіксував структуру чорних на королівському фланзі, в міттельшпілі виявився лише слабкістю. Він втрачається. Тура е один грає Волокитін, тура б'є аш п'ять.
Очевидно, що граючи на перемогу, Андрій Волокитін значно переоцінив свою позицію. Врешті-решт він залишився без пішака і повинен шукати порятунок. Кращим варіантом тут був простий хід тура е три. Хоча чорні просто відходили на еф п'ять і далі просували пішака H, зберігаючи велику перевагу. Але на свою біду український гросмейстер зіграв інакше. Він пішов ферзь е два. Здавалося б, які тут у білих проблеми? Так, пішака немає, позиція гірша, але нічого вирішального за чорних не видно. А хід, який зробив суперник Волокитіна, дійсно не впадає у вічі, але є дуже й дуже сильним. І тут Ніколас Теодору несподівано зіграв тура еф чотири, поставивши туру під бій. Виявляється, що якщо забрати цю туру, то після ферзь б'є еф чотири загрожує і взяття тури, і мату два ходи – ферзь аш два і ферзь аш один. Тут позиція білих, незважаючи на тимчасову матеріальну перевагу, безнадійна. Якщо ж зіграти, наприклад, тура бе сім, прибираючи туру з-під можливого бою по діагоналі, то тура б'є еф два грають чорні. В цьому і замисел ходу тура еф чотири. Після взяття шах. Звісно, на король же один тура аш два, тому уникнути віддачі ферзя білі не можуть. Забираємо ферзь еф два. Тут загроза взяття тури та пішака. Вона змушує піти тура же один, аш п'ять і чорні продовжують атаку на королівському фланзі. Тури білих не можуть допомогти одна одній і поступово чорні виграють. Тому, пропустивши удар, український гросмейстер зіграв тура еф один, захищаючи пішака. Але тура е п'ять, напад на ферзя, той відходить, тура еф три. Чорні фігури значно активізувалися і порятунку вже немає. Кращою можливістю для білих був хід ферзь це три, не даючи зіграти тура еф п'ять. Там буде розмін ферзів і якісь шанси на порятунок залишаються. Але чорні тут грають просто аш п'ять і продовжують атаку на королівському фланзі. Але Волокитін зіграв тура е один, прагнучи розміняти тури та лише погіршив свою позицію. Тут виграш чорних досягається ще швидше та набагато красивіше. Тура е еф п'ять, тричі нападаючи на пішака, тура е два і Теодору грає тура же три. Ще одна жертва тури, яку треба приймати. Якщо зіграти король аш два, то мат ферзь аш чотири. Якщо піти на еф один, то хоча б тура аш п'ять з загрозою мату тура аш один. Позиція білих безнадійна. Тому своїм контрольним ходом Волокитін вирішив все ж таки забрати туру. Тура еф один зіграв грецький гросмейстер. Якщо піти на же два, то мату два ходи, ферзь еф три і тура аш один. А якщо на аш два, саме так зіграв українець, то вирішує партію красивий хід ферзь а один.
Загроза мату тура аш один і далі ферзь еф один або ферзь же один. У білих зайва тура, але позиція безнадійна. У білих немає жодного продуктивного шаху. І, трошечки подумавши, Андрій Волокитін здався. Ось така чудова партія. На жаль, в ній програв український гросмейстер, але я думаю, що цей поєдинок повинен був з'явитись на каналі Шахи для всіх. Каналі для тих людей, які розуміють справжню шахову красу. Щодо результату матчу збірних України та Греції, то він закінчився два два, хоча по ходу поєдинку українці навіть мали програвати. Як і завжди, Кирил Шевченко робить максимум, виграє свою партію, але на перших двох дошках у нас трагедія. На другій, як ми бачимо, Волокитін програв, на третій Кузубов зіграв нічию, а ось на першій Антон Коробов дуже швидко отримав безнадійну позицію. Втім, в ендшпілі якимось дивом після помилки суперника врятувався, але цього для виграшу матчу було недостатньо. Врешті-решт, нічия, як я вже сказав, два два, і чоловіча збірна України якось не вражає, особливо на тлі блискучих перемог українських жінок. Проте побажаємо успіху нашим чоловікам. Сьогодні вони грають проти досить міцної збірної Бразилії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.